Наука.
На анорексію, небезпечний розлад у харчуванні, Катрін Дамейзер захворіла під час екзаменів у школі. Суттєва втрата ваги спочатку дівчині сподобалася, але з часом відмова від їжі призвела до серйозніших наслідків.
I used to feel faint all the time, and every morning wake up and black out for a while, um, every time I got out of bed.
Кожного ранку я не притомніла, відключалася відразу по тому, як ставала з ліжка.
Um, and I used to be freezing, constantly freezing and shivering and um, yeah, having funny heart palpitations and having this constant feeling like your stomach was eating itself.
Мене весь час морозило, аж трусило від холоду. Постійно відчуваєш, ніби шлунок їсть сам себе. Голод, як у вовка. Але це стає певною розвагою, бо здається, що ти робиш собі краще, відмовляючись від їжі, маючи харчовий розлад.
So hungry, and it kind of becomes enjoyable and satisfying because you know that, you know, you're, you're doing a really good job at, at having an eating <laughs> disorder.
Чи можливо допомогти хворим на нервову анорексію з допомогою магнітної стимуляції кори головного мозку? Це з'ясовує група вчених у Лондоні. Високочастотне магнітне поле діє на ділянки мозку, що відповідають за бажання їсти.
We found that one session of um, transcranial magnetic stimulation as we, we deliver it may reduce craving in people with bulimia nervosa, food cravings that.
Ми вже знаємо, що одна процедура магнітної стимуляції здатна зменшити апетит у тих, хто хворий на нервову булімію, патологічне відчуття голоду. Що стосується людей з нервовою анорексією, то в них можна навпаки зменшити відчуття насичення їжею та страх набрати вагу.
Um, in people with anorexia nervosa, we found that this reduces their sense of fullness and fatness when they're exposed to foods, and also it reduces their anxiety.
Професор Ульріке Шмідт каже, що анорексія може мати дуже серйозні наслідки для організму.
They have typically, after a period of time, lots of physical disabilities.
Через якийсь час в організмі хворих виникає багато проблем.
The bones um, crumble, osteoporosis develops, um, people have problems with all their internal organs.
Кістки стають крихкими, розвивається остеопороз, порушуються функції внутрішніх органів. За даними Британського інституту психіатрії, від анорексії потерпають два відсотки британок. Аби видужати, Катрін довелося сім місяців провести у лікарні.